Цікаво, якщо я зіграю 20 матчів підряд, чи появиться в мене ще більша мотивація грати в цю гру, чи я перестану її любити настільки, що я її просто видалю зі свого комп'ютера. Ще давним-давно я втратив мотивацію від цієї гри, а зігравши 20 матчів підряд, я хочу її повернути назад. Але можливо в кінці челенджу я просто видалю цю гру. Ну а це був звичайний ранок, і погода за вікном так і говорила: запускай гру.
Ідеальна погода, щоб піти і грати в FACEIT. Просто робити челендж, за вікном одні хмари і більше нічого.
11 ранку, іменно той момент, коли я запустив свою першу гру на Фейсіті. І хто би знав, що це закінчиться тим, що я зіграю цілих 20 ігор. Ще раніше я був змотивований, грав куди краще і стабільно виходив в КД, але в якийсь певний період я втратив мотивацію в собі та й віру в те, що я можу грати як і раніше. Ну а запускав я скоріше для того, щоб пострімити, просто якось провести час з іншими людьми або записати якийсь новий відеоролик на канал. Ну а сьогодні я вирішив доказати собі, що я можу вернути той скіл, який в мене був раніше, і так же стабільно і добре грати, навіть незважаючи на те, що в мене монітор 60 Гц. В першу чергу на своїй дорозі я боявся, що я попаду в скритий пул, і мої ігри будуть похожі просто на лострік, який моментально зіб'є мене з мотивації зіграти 20 матчів за один день.
Man, you know the position.
You info is low HP.
Bro, you know the position, bro. You should kill him.
Okay.
What?
Ну як? Ну якщо я зроблю так само, мене вб'ють 10 з 10, ну і.
Запускаючи першу гру без розминки, я попався на Дасті, без проблем її зміг виграти і навіть затащив один клатч.
Last one low. Yeah.
Ну а вже в другій грі проти мене попадається Смурф, який намагається затащити свого друга на 10 level. По його статистиці видно, що аккаунт новорєг, Фейсіт так і не продовжує з цим боротися, тому, на жаль, я без шансів на другій грі відлітаю. Та й перших 5 моїх ігор були похожі на якісь коверкання. То я апаю, то я зливаю, ап, він, і отак продовжилось доволі довго. Звісно, було й недорозуміння в команді, коли просто хтось сварився між собою, неясно через що.
You idiots, you only die in the middle, man. Purple.
Oh, okay.
Every round you die middle.
Okay, okay. Okay.
You have three kills.
Ну, граючи далі, Фейсіт таки намікає: закінчуй грати, і твій челендж нічого не вартий, кидаючи мені, наприклад, ось таких людей проти мене. 2400 ело українець і 1900 росіянин. Бажання грати стає все менше і менше.
Let's go B maybe.
Be clear. Be clear.
Be clear, come on. No.
Ну як? Просто. <laughs> О, боже, блядь, це всього лиш четверта гра. Мені настільки просто не везе в деяких моментах, що бажання видалити цю гру і більше сюди ніколи не заходити. Я вже не хочу просто продовжувати цей челендж і грати ще 16 ігор мінімум. Просто ноль бажання, взагалі воно відсутнє максимально. Просто не реєструє на 0-0 дамагу, 0, де дамаг, де? Ну а в наступній грі взагалі проти мене попадається людина, в якої вінстрік 13 ігор в ряд. Ви тільки в це вдумайтесь, 13 ігор в ряд цей бро виграє, маючи всього лише 600 матчів на аккаунті, вже АП 10 level. Але знаючи декілька гранат на енченті, я зміг спортити йому вінстрік в 13 ігор. Та й буквально перших 10 моїх ігор були похожі на те, що я хочу чим швидше закінчити, і цей челендж нічого не вартує. Я зіграв саму жахливу гру за цей марафон. Це була сьома гра, де в мене в принципі нічого не получалось.
Я з 4 кілами, 4 на 14, <laughs> друге місце в табі, ну, по АДРу.
Ну і в якийсь прекрасний момент люди в моїй команді, граючи в паті, просто почали її тролити. Але взаміну на троля в восьмій грі за мене попадаються 4 українці в паті, які мені спокійно виграють гру. А я все так само коливаюсь на ластабі з мотивацією, що я хочу закінчити цей челендж, але по грі в мене чомусь все дуже погано йде.
Я зіграв 8 ігор, велике бажання продовжувати, граю максимально погано, але вірю, що зараз точно все вийде і кожна гра буде все краще, ніж минула.
Запускаючи наступну, я знову програю гру. Ну а далі 10-та, одна з заключних ігор, де я зрозумів, що потрібно все ж таки почати грати тільки на своє КД і на свою статистику, тому максимально прикладаю сил, щоб робити все одному. Роблячи якусь паузу, я вирішив все ж таки знайти тімейта хоч на одну-дві гри, а то вже надоїло бігати соло, та й по минулих результатах видно, що зараз кожен намагається грати в паті. Тому я знайшов стрімершу haazemi, яка зіграла зі мною дві гри, та й різниця у нас була достатньо велика – 600 ело. Там без якихось проблем ми виграли дві гри, а загалом вже цілих три підряд.
О, я тупо граю з тіммейтом, який ні разу мені не дропнув.
Засейвити, але я це. Та в мене так мільйон грошей, по-твоєму.
Як я й казав, переломний момент був на 10-й грі, де я все ж таки зміг повірити в себе і після чого стабільно почав грати. В 13-й грі ми жорстко наказали чувака, який вимахувався, коли вигравав 5-0, а відтоді програв 13-6. І я все ж таки продовжую виходити в КД і добре закінчувати ігри.
Ну а далі все ставало тільки цікавішим. На підході вже 14-та гра, ну а на годиннику 10 вечора. І тільки в цей момент я повністю розійшовся і почав відчувати мишку, вірити в свої муви і грати так, як я бажаю. Це закінчилось тим, що в наступній грі в 15-й я вже настрілюю 100 ADR. А починав я челендж в 11 ранку, а зараз вже 10 вечора. А я тільки починаю грати краще і краще, настрілюючи 100 ADR, виходячи в КД 1,5, і просто ідеально відчувати то, як я маю грати. Різницею стало те, що чим сильніше я починав грати, тим сильніше лобі мені давали в противниках. Люди з 16 ВГ ставали 20. У мене вже не горіла жопа, я спокійно відносився до гри, вірив в те, що я маю робити, і просто розходився і вбивав всіх підряд. Я зловив свій вайбік, відчув гру, грав так, як мені комфортно. Але, на жаль, в 16-й грі три ідіоти в команді, які грають разом паті, пікають Інферно. Це єдина карта зі всього мапулу, яку я просто не можу терпіти і взагалі б не граю.
Ля-ля, я граю Інферно, тра-ля-ля-ля-ля. Інферно це луз, Інферно це луз. І виграти шансів Інферно нема. Інферно це інсталуз, інсталуз Інферно.
Тому я змирився з тим, що ми її програємо, і треба просто спокійно її закінчувати. На жаль, в 17-й грі мені попалися тролі, на годинник уже 12 ночі, і челендж підходить до кінця. Ну а я знову починаю лутати якийсь лузстрік. Далі на годиннику 12:30. Це 18-та гра, я все ж таки продовжую виходити в КД. Не граю стабільно, але фокус на гру вже стає куди меншим. Грати не так легко, але присутня стабільність і впевненість в тому, що я граю так, як треба. 1:30 ночі. Це вже 19-та гра по рахунку, одна з фінальних ігор, і треба йти спати. На жаль, мені знову попадаються тролі, один з них ліває, тому мені знімає всього лиш 10 ело і не так обідно. На 20-й грі мій скритий пул знову вертається. За мене людинка з лустріком в 7 ігор. Але знаєте, я до цього віднісся максимально спокійно, з тим, що я добре настрілюю, виграю вже декілька ігор підряд, хоч і маю так само лустріки, і в принципі шанси йдуть майже 50 на 50, але я спокійно закінчую цю гру, виграючи її для своєї команди. Остання, 20-та заключена гра, я зіграв в КД 2. Це була найкраща гра за весь ігровий день. Заключна 20-та гра в другій годині ночі.
На вулиці full ніч, нічого не видно. Я закінчив челендж. Міг би ще зіграти ігор 5. Точно.
Тепер давайте поговоримо про цифри. Середнє КД, з яким я зіграв всі 20 ігор, становить 1.12. На челендж мені прийшлось потратити 15 годин часу.
Окрім того, за 20 ігор я ні разу не зіграв Міраж. Коли я був капітаном, я інста-банив його, ну а в інших випадках просто везло і люди його також не пікали, що доволі таки дивно, тому що Міраж, напевно, сама популярна карта. Всього ж в одній грі попалось проти мене смурфи, нечесних лобі було більше. Та й в тому числі я також зіграв таке лобі. Якщо рахувати разом з моїм, то їх було 4, де різниця ело була більше ніж 500. Максимально за ці ігри я міг ловити лузстрік всього лише 2 підряд. Такого результату я не очікував. Ну а максимальний вінстрік, який мені вдалося зловити, це 6 ігор в ряд. За цей челендж я також підняв 104 ело, що доволі таки непогано. Сил продовжувати челендж було ще достатньо. Мені здається, якщо тут на відосі збереться 200 лайків, та я й зможу добити нарешті 1000 фоловерів, то думаю, ми зробимо челендж в 40, а то можливо і в 50 ігор без паузи. Але це в далекому майбутньому. Тому якщо сподобався ролик, то не забувай про лайки і підписку. Ну і можна писати свій коментар і дати якийсь фідбек на рахунок цього всього. Ну а на цьому все. Всім па-па!